Вітання! Сьогодні ми зануримось у матеріали про святого Валентина. Але, знаєте, не з того боку, де листівки і сердечка, а як про офіційного покровителя польського міста – Берунь.
Мм, так.
Історія там виявляється значно глибша. Давайте розбиратися.
Абсолютно. Матеріали чітко показують. Для берунян Святий Валентин – це щось значно більше. Це ж, ну, ціла історія століть, віра, місцева ідентичність і, що важливо, зцілення.
Перш ніж ми підемо саме в Берунь, може, коротко нагадаємо, хто це взагалі такий.
Ну так, варто.
Отже, джерела кажуть – римський священник чи єпископ, це третє століття.
Угу.
Найвідоміша легенда, що він там таємно вінчав солдатів. Імператор Клавдій другий заборонив, а він вінчав. Ну і стратили його десь у році двісті шістдесят дев'ятому.
Саме так. Звідти ж, здається, й ота історія про записку від твого Валентина для доньки тюремника.
Так-так, оце вона. Але це, скажімо так, загальновідоме. А що ж у Беруні?
А от у Беруні все почалося значно раніше, ніж масова культура. Ще у сімнадцятому столітті, як свідчить інформація.
Ого, сімнадцяте століття.
Так.
А потім, що стало ключовим, у вісімнадцятому столітті привезли до міста його реліквії, ну, тобто якісь мощі чи особисті речі.
Ага. Реліквії. Це завжди підсилює культ.
Безумовно. І настільки цей зв'язок міцний, що, уявіть собі, у дві тисячі першому році папа Іван Павло другий офіційно його затвердив патроном міста, на прохання самої громади.
І ось тут, як на мене, найцікавіший поворот, про який говорять матеріали. У Берунії до нього молиться не стільки про кохання, скільки про здоров'я.
От саме.
І особливо, як зазначено, при психічних розладах, неврологічних проблемах. Це ж, ну, зовсім не те, що ми звикли чути.
Саме так. І ця традиція має своє серце, так би мовити. Це дерев'яна церква Святого Валентина.
Та сама, що Валенцинек. Вона, місцеві її так ніжно називають, її ще на початку сімнадцятого століття звели, і от вона центр цього культу. І щороку, чотирнадцятого лютого, там великий відпуст.
Відпуст? Це ж особливе таке церковне свято, так? З паломниками?
Так, велике щорічне святкування. Люди з'їжджаються, йдуть пішки, джерела описують процесії з реліквіями, навіть згадують, що дехто навколо вівтаря на колінах іде.
Ого, це сильно. Свідчення глибокої віри.
А вже ж. А поряд – ярмарок. Це теж важлива частина. Там і релігійні речі, і оці знамениті пряникові серця.
А ще ж, мабуть, і місцеві страви, рукоділля.
Звичайно, це місце зустрічі, спілкування для всієї громади. Ну, знаєте, від малого до старого.
І виходить таке поєднання – глибока релігійність і місцевий колорит.
Саме так. Дуже яскраве поєднання.
Там і музика грає, і народна, і духовна. Матеріали згадують навіть спеціальну пісню про святого Валентина «О тим швенським Валентині». І традиційні пісні зі Шльонська, тобто Сілезії, звідки Берунь.
А проповіді, вони теж якісь особливі?
Так, акцент на любові, але в ширшому сенсі. Любов до ближнього, підтримка. І дуже важлива тема – психічне здоров'я. І спеціальні благословення для хворих проводять.
До речі, про турботу та історію. А, я читала в матеріалах про опівнічну месу для пожежників.
Так, є таке. Напередодні відпусту. Це як нагадання, що церква ж двічі горіла.
А тепер там сучасна система пожежогасіння, так.
Так, тепер захищена. Це теж про спільноту, про пам'ять.
Тобто цей відпуст – це не просто релігійне свято, це щось більше?
Однозначно. Це вияв такої локальної гордості, ідентичності, єдності громади. І це ж не тільки в церкві. У школах, кажуть джерела, у культурних закладах теж проходять заходи. Тобто це пронизує все життя міста.
А ще ж є фігура святого Валентина, бронзова, перед церквою.
Так, її встановили у дві тисячі восьмому році. І теж цікава деталь, кажуть, молоді пари підходять до неї просити благословення на вірність.
От бачите, все-таки є трохи й про кохання.
Ну, є трохи, але це вже, скажімо так, сучасне нашарування на основну традицію. А сама фігура – це ж теж символ, матеріальний знак зв'язку міста зі своїм покровителем.
І як його сприймають самі мешканці, судячи з усього, не просто як святого з календаря.
Зовсім ні. Документи описують його як, ну, майже духовного батька міста, символ любові до ближнього, так, але й жертовності, мужності. Його шанують не лише чотирнадцятого лютого, а цілий рік.
Тож якщо підсумувати те, що ми побачили в джерелах.
То виходить, що святий Валентин у Беруні – це постать, яка існує в зовсім іншому вимірі, ніж у популярній культурі. Це живий символ віри, надії на зцілення і такої, знаєте, унікальної місцевої ідентичності.
І це наштовхує на думку, як місцеві традиції, потреби громади можуть зовсім по-іншому розкрити навіть дуже відому історичну постать.
Саме так.
Можливо, варто замислитись, які ще знайомі нам символи чи постаті живуть зовсім іншим несподіваним життям десь у певних спільнотах.
Ммм, це цікаве питання для роздумів.